Жахливий удар цієї ночі по Києву. Кількість постраждалих невпинно росте. Людям радять навіть зачиняти вікна. Що сталося сьогодні в столиці у нашому сюжеті? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров. Це канал Главред, Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на 10 липня країна-агресор Росія атакувала Київ. Унаслідок цього в столиці зафіксовано підвищений рівень забрудненості повітря. Про це повідомив начальник КМВА Тимур Ткаченко. Він розповів, що в місті дуже багато диму і порадив людям зачинити вікна. Зараз на зв'язку з головами районів ситуація контрольована. Попереду дуже багато роботи. Повідомлятиму протягом дня про хід робіт з ліквідації. йдеться в повідомленні. Ткаченко також додав, що кількість постраждалих продовжує збільшуватись. Наразі відомо про 13 людей, які зазнали травм внаслідок атаки. На жаль, маємо двох загиблих. Цих людей вбили росіяни. Це страшна втрата. Мої співчуття рідним та близьким написав він. Начальник кова Микола Калашник повідомив, що майже 10 годин тривала масована нічна атака ворога на Київщину. Проти мирних населених пунктів ворог застосував ударні дрони та ракети. На жаль, є постраждалий. В Обухівському районі поранення отримав чоловік 51-го року. Він госпіталізований в місцеву лікарню. Написав він. За його словами, на Наслідки ворожої атаки фіксують у чотирьох районах області. Так, у Броварському районі пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. У них вибиті вікна та двері, посічені фасади. Ще в одному приватному будинку. У наслідок ворожої атаки сталася пожежа. Загоряння ліквідовано. Пошкоджено два автомобіля. Кількість пошкоджених будинків уточнюється. У Вижгородському районі ліквідована пожежа гаражного приміщення. У Бориспільському та Обухівському районах також виявлені пошкоджені приватні будинки. Оперативні групи продовжують роботи з фіксації наслідків ворожої атаки. Кількість пошкоджених об'єктів може збільшитися, підкреслив Калашник. О 7.04 мер Києва Віталій Кличко повідомив, що кількість постраждалих у столиці збільшилася до 14 людей. Дев'ять із них медики госпіталізували, іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Як повідомлялося, в ніч на 10 липня російські війська здійснили атаку на Київ дронами шахет близько першої Рок ї у Києві пролунала серія потужних вибухів. У Шевченківському районі сталася пожежа в житловому будинку. У Голосіївському горить вантажівка, а в Подільському зафіксовано падіння уламків. У ніч на 9 липня російські окупанти також атакували Україну ударними дронами та ракетами. У декількох містах пролунали вибухи. Зокрема, ворог тероризував Луцьк. Відомо, що в ніч на 9 липня росіяни установили новий антирекорд. Ворог застосував проти України 728 ударних безпілотників. У ніч на 9 липня росіяни установили антирекорд. Загалом противник атакував Україну 741 засобом повітряного нападу. Серед них 728 дронів, сім крилатих ракет Х-101 «Іскандер-К», та шість аеробалістичних ракет типу Х-47М2 «Кінжал», які ворог випустив із Липецької області Росії.